Він отличный агрегат. Чисто рядки нарізати.
Чисто рядки нарізати. No-till не підрозуміває собою нарізання рядків.
Да. Ну, це взагалі по нулю.
Ні, взагалі по нулю no-till подразуміває собою відсутність фізичного обробітку ґрунту. В тебе залишається тільки прямий посів.
Да, да, да.
Ти зібрав врожай, максимум ти пройшов якимись там каточками або.
Так.
Е,
Е, катки, які б ти брав би на Україну, і є ж різні пропозиції. До цього агрегату.
насправді, насправді я б не такі катки брав. Я брав би ріжучий каток.
Ріжучий.
Да. І поясню чому. Тому що е, ріжучий каток, він е, зможе тобі зекономити, прибрати одну лишню процедуру. Це е, прибрати е, подріблення пожнивних решток після обробітку.
Так, согласен. Плюс е, ми цю послугу можемо предоставити?
Звичайно.